Служба внутрішніх доходів США планує скасувати статус звільненого від податків Гарвардського університету. Це уже назвали надзвичайним кроком у відповідь із боку адміністрації Трампа, яка звинуватила заклад в антисемітизмі. Влада Гарварду такі звинувачення відкидає. CNN повідомляє, що адміністрація Трампа намагається чинити тиск на університет, який виступає проти вимоги змінити правила прийому та інші практики. Білий дім вимагає від університету скасувати програми різноманітності, справедливості та інклюзивності і заборонити маски на протестах у кампусах. Уряд США уже заблокував майже 5 мільярдів доларів фінансування найстарішого університету країни. Екологічне рішення щодо будівництва нової злітно-посадкової смуги для краківського аеропорту має бути видане у листопаді. Керівництво аеропорту зустрілося із малопольськими парламентарями, аби обговорити майбутнє краківського аеропорту та заплановані проекти. Йдеться про реконструкцію вантажного терміналу у Пасажирський наступного року, а також будівництво терміналу в західній частині аеропорту та будівництво повністю нової злітно-посадкової смуги, розповів керівник краківського аеропорту Лукаш Струтинський.
Jesteśmy w trakcie tego procesu, ta decyzja zostanie wydana, tak zakładamy, jeszcze w tym roku, rzadko to będzie być może listopad, w tym momencie trwa proces, w związku z tym wydana jak najszybciej.
Ми зараз в процесі напрацювання дорожньої карти. Рішення має бути іще цього року. Хочемо усе пришвидшити, аби не зволікати. Потім почнуться чергові юридичні етапи і, зрештою, фінальна перебудова смуги.
Potem się rozpoczną kolejne etapy procesu administracyjnego i wreszcie finalna przebudowa nowej drogi startowej.
Ця перспектива ще дуже далека, бо ми говоримо про 2031 рік, тобто іще кілька років стара смуга мусить діяти.
Ta perspektywa jest odległa, bo to jest rok 2031, jeszcze przynajmniej parę lat użytkowania starej drogi startowej, który robimy wszystko, by ją utrzymać
Намагаємося її тримати у належному стані.
w jak najlepszym stanie.
Як запевнили малопольські парламентарі, вони готові підтримати проект як законодавчо, так і фінансово. Коли йдеться про зловживання інтернетом дітьми та підлітками, найважливіше – попередження, а не заборона. Таку думку висловила заступник міністра освіти Пауліна Пєнкна-Венцкевич. Міністерство освіти має дещо інше ставлення до цього питання, ніж спікер Сейму, який ініціює заборону смартфонів у початковій школі. Посадовиця в ефірі Польського радіо підкреслила, що проблема інтернет-залежності присутня і цього не заперечиш. Вона додала, що це питання однозначно потрібно закріпити, але прискіпливо та ефективно.
Dla nas, jako dla Ministerstwa Edukacji, najważniejsza jest profilaktyka przeciwdziałania uzależnieniom, bo mamy też do czynienia ze zjawiskiem uzależnienia dzieci, młodych osób od internetu.
Для нас, як для Міністерства освіти, найважливішим чинником є профілактика. Узалежненням треба протидіяти превентивно. Ми хочемо проаналізувати ситуацію, зокрема щодо конкретних юридичних моментів.
Chcemy przeanalizować sytuację, jeżeli chodzi o konkretne regulacje, że uważamy, że pewnie dobrze byłoby te przepisy ukonkretyzować, skonkretyzować, to znaczy, żeby była możliwość wprost, żeby szkoła mogła taki zakaz wprowadzić.
Добре було б ці закони конкретизувати. Прямо кажучи, школа повинна мати юридичні підстави таку заборону впровадити, але зараз найважливіше – проаналізувати ситуацію.
To, co jest najważniejsze, to przeanalizować sytuację.
Ініціатори заборони на використання смартфонів у початкових школах розраховують на підтримку усіх членів парламенту, як коаліції, так і опозиції. За їх словами, зловживання мобільними телефонами дітьми уже стає проблемою.